Зараз покажу, як ми будемо кип'ятити солому. Так можна кип'ятити любу структуру, може бути листя, може бути любий бур'ян, який у вас є. Опілки можна також робити. Саме найкращий спосіб знайти ось таку велику бадю, ємність. Знизу ми викопали ямку, щоб туди дрова закладати. І рядом з нею ямка у нас поменше, це приток повітря. Вони з'єднані. І у вас дуже швидко нагрівається вода в великій кількості, якщо вам треба зробити оцей бак, майже тюк соломи туди влазить. Вода кипить, зараз закинемо. Дуже важливо хоча б десять хвилин проварити, а краще хвилинок п'ятнадцять, щоб воно прокипіло, щоб ваша основа, на яку ви будете закладувати міцелій гриба, була стерильна. В противному случаї процентів на дев'яносто у вас нічого не вийде. Зараз закладемо солому, киплячу воду, і хай вона трошки повариться. Якраз у нас більше півтюка влізе. Треба придавити. Зараз вона потягне воду, сяде. І обов'язково вона має проваритися. Ну і можна чимось прикрити, щоб воно пропарювалося заразом. Отже, шановні пані і панове, робимо блоки. Зробимо один блок в ось такій пластиковій бутилці з міцелію гриба і один блок з шматочків гриба. Я вам покажу різні варіанти. Зараз зробимо, щоб порівняти ось таких баклажечках. Знизу у нас отвори, щоб лишня влага стікала. І отак вони зрізані. Зараз ми візьмемо шматочки гриба, перекладемо блок, зробимо. Дивіться, зараз покажу. Це я вчора зірвав гриб. Ось на ножки вийшов міцелій. А це ось гриб у мене тиждень полежав і бачите, як на шляпку проріс. Краще зірвати, дати йому полежати, тоді можна всю шапку закладати. А так зрізали ножки і ними перекладаємо. Ну і скорость зарощення у такого буде медленніше, тому що це у вас повноцінний міцелій, він же грибниця, а тут тільки поверху шляпки, тобто буде медленніше заростати. Ну так же заросте, тобто можна робити навіть без міцелія. Беремо нашу солому, вона у нас стекла, полежала, бачите, здавлюю рукою, вода не тече, рука волога, вона просто ідеальна. І вона остила, ні в коєму случаї не має бути більше двадцяти п'яти градусів.
І перекладаємо шарами, плотно забиваємо наш субстрат. Ось беремо прямо так цілу шляпку туди раз. Кусочок ось ніжки. Два. По краям положу, щоб було вам буде видно тоді, як вона буде заростати, що там лежить шляпка, що я вас не надурив. Ось о, і ніжка, і шляпка нам підходить. Кладемо сюди. Впало на землю, нічого страшного, три секунди мікроби не встигли. Кладемо опять сюди. По стерильності. Там хтось і спіртом обрабатує, і лампою світе. Звичайно, це не самі ідеальні условия, але при, даже при таких все добре заростає, проблем у мене ніколи не було. Інколи, ну можливо, один з п'ятнадцяти-двадцяти блоків заростає чимсь іншим, а не грибом. І за цього обрабатувати лампами, воровати руки спіртом, якісь условия создавати, я думаю, немає смисла, тому що ну, це не промисловість, це ви для себе вирощуєте. Ось опять шматочки, також сюди їх кладемо. Отак руками одірвали, кинули. Цього буде достатньо. І добре, старайтесь максимально плотно забити. Навіщо така баклажка або поліетилен? Він тримає влагу, ваш блок не пересихає. Якщо зробити просто, допустим, в пластиковому мішку з-під сахара, там є дірочки, він пересохне. Міцелій загине, не буде розвиватися. Тобто має бути отака пластикова баклажка, стекляна банка, ось кусочок пластика. Це ми зараз теж з старої теплиці зрізали клейонку, з неї теж зробимо зараз блок. Це я вам покажу. Ось опять два кусочка гриба кинули. Цей кусочок. І зараз ось зріжемо прям, бачите, з корою. Тут не прям всю ножку можна, можна зрізати отак самий краєчок, саме де йде міцелій. Прям вся нога нам і не потрібна. Нам потрібен оцей, оця біла паутинка, білий нальот. Він дасть рост. Далі, блок у нас при кімнатній температурі не вище двадцяти п'яти має заростати. У мене на каналі, вірніше, під відео в описі буде ссылка на мій сайт, є зимовий штам, він заростає при температурі не вище двадцять два. Тобто до двадцяти двох, краще двадцять тримати, від сімнадцяти до двадцяти двох іде заростання, плодоношення від плюс п'ять до плюс десять. Тобто взимку його можна вирощувати. От коли йдуть потепління, днів на шість, на сім, цього достатньо, щоб гриб вийшов і виріс. Ви прямо в саду його положили, і в фази потепління у вас будуть рости грибочки. Дуже класний штам, так що всім рекомендую, кому цікаво, переходьте, дивіться, обирайте. Ну і ще зверху цю положимо. Зараз соломою заб'ємо, і цього буде достатньо.
Ось так, не бійтеся, трамбуйте, що є сили. Чим плотніше, тим краще. Ну, а тепер просто скотчем обернули і понесли в хату, в тепло поставили. Гриби будуть заростати днів тридцять п'ять сорок. Міцелій буде заростати від чотирнадцяти до двадцяти днів. І все зависить від того, наскільки буде тепло. Чим тепліше, тим швидше. Так, пару обертів, цього достатньо. Тут у нас зверху осталось трохи кисня, це дуже добре. Пропочку десь ми днів через п'ять теж відкрутимо, щоб був доступ кисню, і міцелій буде розвиватися. Якщо десь у вас лишня влага залишилася, воно все стече знизу. На перві пару днів підставте якийсь піддончик, тому що може підтікати. І дня через два-три ви сразу почнете побачите, сразу побачите, отут почне така паутинка розростатися, тобто прямо від грибів буде відходити такі біленькі-біленькі-біленькі, все воно побіліє, заросте. Тепер зробимо блок на справжньому міцелії. Тобто це та сама грибниця, що це, що це, тільки єдине тут дуже гарний питательний субстрат, вона швидше буде заростати. На точках грибів ми зробили блок, зараз робимо на міцелію. Так же само з дірочками у нас баклажка. Відірвало так жменьку, просипали. І так пошарово перекладаємо.